На моєму каналі. Звати мене Іванна. Сьогодні хочу вас ознайомити з новою фірмою, яка виготовляє наборчики в Україні. Це фірма Леля. Ось такі дизайни роблять гарненькі. Дизайнер цієї фірми Богдана Обухівська. І наборчики складають дівчатка. В них вийшло поки що три дизайни. Декілька готуються до виходу, але сама зборка дизайну мені дуже сподобалась. Отже, для початку познайомлю вас, які ж саме. Це ось такий набір «Свято наближається», ЛВ-101 артикул. Тут вказано, що міститься в такому дизайні. Потім «Веселих свят», ось такий чудовий коник, іграшка. Так, і ще один «Кришталева зима», ЛВ-103 артикул. Тепер ближче познайомимося, що ж саме входить в ці наборчики. Як ми бачимо, скрізь у нас є набір містить опис, що це Лінда 27, Цвайгер 27 аккаунту, так, нитки ДМЦ, голка, інструкція і схема для вишивки в паперовому та електронному форматі. Отже, я так зрозуміла, якщо в паперовому, то схемка тут, електронний формат, повинен бути штрих-код, де можна перейти і скачати собі електронний формат самої схемки. Так, ми з вами відкриємо ось такий. Свято наближається, такі санчата з ялиночкою. Що ж входить в цей набір? Ось ми дивимося її збір. Дивіться, які чудові органайзери. Так, відкриємо. Так, а набір містить нас така відкриточка. Дизайн у нас ялиночка, я зараз переверну. Так, ось така ялиночка. І тут чарівної зими, така чарівна відкритка лежить. Потім сама основа. Основа, дивіться, оверлочена. Дві голочки для бісеру, так як тут в цьому дизайні присутні декоративні елементи пришивні, так? Для бісеру, для ниточок голочка. Дивіться, які органайзери, чудові органайзери, зроблені по типу, як у фірми Dimensions, так? Дивіться, все в ключі вказано, і значок намальований дуже, дуже все гарно продумали, дівчатка, скільки ниточок, скільки складань. Бачите, якщо є бленд якийсь, так, то скільки ниток вишивається, все вказано. Ось і ниточки, ниточки. Можна паркувати голочку, як часом дівчатка роблять сюди, тут приклеєний такий.
На двосторонньому скотчі, напевно, приклеєне. Ось такі чудові ниточки. Ну, нарізка довга, метрова, так як багато хто полюбляє. І декоративні елементи. Ось такі гудзички пришивні і бісер. Ой, показую ось такі чудові гудзички. Їх є три штучки, так, в дизайні три. Ну, там склеїлися. Так, і сама схемка. Як же ж виглядає у нас сама схемка? Ми зараз глянемо, бо щоб так я вам не відкрила. Ага, ось, ну, чуть-чуть можна подивитися. Ось так. З беком схемка, сторінка, так? Ну, велика схема, надрукована, все чітко видно, всі значки розписано. Так, і безпосередньо сам ключ. Ключ кольоровий, символьний, дуже гарно все розказується, все на українській мові написано. Ну, молодці, дівчатка. Дуже гарний дизайн, дуже гарна збірка. Ось, ага, є схемка і без беку, і з беком. З однієї сторони без беку, а з другої з беком, якщо з паперової схемки. QR-код є, я бачила, але я його вам закрила, щоб не це було. Можна безпосередньо перейти і сканувати. Ось такий чудовий дизайн. Ну, мені дуже подобаються. Санчатка, ці гудзички. Така краса. Так, цей набір, тут пришивних елементів немає, але є ниточки етуаль з блиском. Ось тут, бачите, тут уже така відкриточка, так як в дизайні коник. Дуже гарно. І ось ниточки є, бачите, червона йде етуаль, навіть відблискує. Такі самі органайзери. Голочка і канва оверложена, це Лінда 27. Так, ось такий чудовий дизайн. І кришталева зима. Ну, цей теж мені дуже подобається. Всі такі гарні, в такому одному, можна сказати, стилі. Так, ось такі ой, які шишечки красиві, ялиночки, пуансетії, бантик, так, ну, все дуже гарно. І ось тут бачимо теж така відкриточка затишна. Так. І підписані органайзери, що це кришталева зима, що ви не сплутаєте, наприклад, так, якщо будете, можливо, є багато хто вишиває декілька дизайнів. Ось і тут артикул вказаний на органайзерах. Дуже все дівчатка продумали. Дуже гарні зборки. Так, чекаю вас у себе в Viber-групі. Посилання буде внизу на мою групу, де можна придбати ці дизайни у мене. Дуже хороші. Все, до зустрічі в наступних відео.